Нещодавно відбувся робочий візит до комунального некомерційного підприємства «Звягельська багатопрофільна лікарня». З метою покращення умов надання медичної допомоги було проведено ряд капітальних і поточних ремонтів. А саме, капітальний ремонт приміщення на третьому поверсі лікувального корпусу номер два, де розпочато роботу відділення комплексної реабілітації в амбулаторних умовах. Ремонт було проведено за рахунок коштів міського бюджету у розмірі один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень та власних коштів лікарні у розмірі сімдесят шість тисяч гривень.
Відкриваємо сегмент власне, нашого реабілітаційного відділення. Це відділення амбулаторної реабілітації, який ми за допомогою вас, депутатів міської ради, відремонтували. Чому це потрібно? Тому що цих площ, які були на п'ятому поверсі, які є на п'ятому поверсі, дуже-дуже не вистачає для повного наповнення реабілітаційних, всіх реабілітаційних заходів по фізичній реабілітації і також психічній, психологічній реабілітації. І тому було прийнято рішення, і ви, дякую вам, погодились виділити кошти. Це мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб відремонтувати дуже-дуже старі приміщення. І, власне, що ми зараз зробили. Це вже вимога часу. Йдемо чуть-чуть впереді того потягу, який є в Україні стосовно реабілітації. Наш наступний шлях – це ментальна реабілітація. Це дуже важливо. Ми вже піднайшли приміщення в нас в лікарні. Це вже, напевне, саме, саме останнє приміщення, яке ми зараз будемо вивільняти і створювати на базі старого тубдиспансера. Колись ви пам'ятаєте, воно відремонтоване, дуже гарно відремонтоване. Там буде центр ментального здоров'я. Були виділені кошти для будівництва, для капітального ремонту, мільйон сімсот п'ятдесят тисяч міських грошей, сімдесят шість тисяч гривень ми, це за кошти підприємства, нашого підприємства виготовили проєктну кошторисну документацію, плюс, дякуючи нашим благодійникам, фір, підприємство «Алікс Гарант» були виготовлені всі меблі, які тут є, на суму сто дві тисячі гривень. Так, благодійно, повністю благодійно.
Благодійно.
І плюс сюди ми е, знайшли варіанти, як залучити е, власне кошти і, ну, і вже і ніби в матеріальному виразі медичне обладнання, це десь приблизно на сімсот тисяч гривень.
У відділенні комплексної реабілітації надають безкоштовну психологічну, фізичну, соціальну та інші види реабілітаційної допомоги, що відповідає вимогам проєкту програми медичних гарантій, реабілітаційна допомога для дорослих та дітей віком від трьох років в амбулаторних умовах.
Ми маємо надію, що це все буде служити нам з користю, нам буде тут добре, хворим буде тут добре. Ну і амбулаторна реабілітація, вона е, виникла трошки пізніше за стаціонарну, вона доєдналася як наступний етап, тобто хворі спочатку йдуть на стаціонарну, потім вони виписуються і можуть потрапити на амбулаторну реабілітацію, або ті хворі, яким не потрібна стаціонарна, відразу йдуть на амбулаторну реабілітацію. Ті хворі, що у нас були, в основному були травматологічні, неврологічного е, профілю. Так. Тобто це були переломи верхніх, нижніх кінцівок, після ендоскопічних операцій на колінах, після протезування кульшового і колінного суглобу. Трошки ми брали навіть діток сколіози, кіфози, але для цього єдине, що потрібно ще персонал.
Я хотів би, Василь Миколайович, вам подякувати за літо, за таку наполегливу небайдужість у розв'язанні певних питань. Ми, депутати, всі дуже добре пам'ятаємо і знаємо, як Василь Миколайович приходить, як він добивається, як він спорить, як він доводить, доказує. Ми сьогодні будемо бачити оте е, е, відділення хірургічне, да?
Хірургічні.
Да, ви подивитесь, скільки зроблено величезного ремонту. Ми сьогодні побачимо лабораторію. Це теж зроблено за власні кошти лікарні нашого комунального підприємства, нашого комунального підприємства, але, власне, заробленими коштами цього підприємства.
За, за кошти, за кошти підприємства.
Василь Миколайович, спасибі велике. Тут ще одне варто згадати. Ви не сказали, що велика заслуга всіх, хто приїжджає, хто приходить, дивляться, я завжди присутній чую. І всі питають професійно, питають, що все це не варто, якщо не буде підготовлених фахівців. Тому що навчити сьогодні людей, знайти, де навчитися, навчити, підготувати, це сьогодні дуже і дуже важливо. Тому спасибі вам, спасибі всім, хто до цього причетний, Василь Миколайович, і спасибі вам. Щиро дякую.
Дякую, дякую.
Да.
Капітальний ремонт системи вентиляції та поточний ремонт приміщення клініко-діагностичної лабораторії, яка на даний час відповідає всім вимогам і критеріям сучасної лабораторії.
Весь ремонт е, зроблений за кошти е, підприємства два мільйони сто шістдесят чотири тисячі. Основне, що тут, це, ну, тоді не видно, е, але це вентиляція. Тут повністю сучасна вентиляція, яка відповідає всім вимогам. І, і, і це дуже важливо, тому що, ну, це лабораторія. Вентиляція шістсот тисяч гривень коштує. Е, підприємець Горбюк Василь Петрович робив ремонт мільйон чотириста. Ну і своїми силами все решту зробили. Плитка вся, знову ж таки, церсаніта.
Е, Все це благодійна плитка. Ну, ремонт це, це важливо, але головне це є персонал, знову ж таки, і обладнання, на якому працює персонал, уже навчений персонал. І це дуже-дуже важливо, тому що коли говорять, що десь роблять в приватній клініці краще, повірте, ніде краще не роблять, тому що у нас найсучасніше обладнання. Обладнання цього виробника лабораторне займає двадцять відсотків ринку в Сполучених Штатах Америки. Це ви можете зрозуміти, якої це якості це обладнання.
Клініко-діагностична лабораторія Звягельської багатопрофільної лікарні оснащена високотехнологічними автоматичними та напівавтоматичними аналізаторами, що забезпечує населення безкоштовною доступною сучасною клінікою лабораторною діагностикою, оскільки якісна лабораторна діагностика є запорукою ранньої діагностики захворювань та ефективного лікування, що в кінцевому результаті позитивно відображається на одужанні пацієнта.
Це гематологічний аналізатор. Е, коштує він так мільйон двісті п'ятдесят. Реактиви на нього теж дуже дороговартісні, але використовуємо дуже економно, тому що підходимо дуже ретельно до призначень. І от на цьому апараті вводиться всі загальний аналіз крові. Інформаційна система Тералаб. Ми в цьому році її е, також закупляємо і, і е, впроваджуємо в нашу роботу. Це система, яка об'єднує стаціонари, всі відділення стаціонарні є, об'єднує е, поліклініку, тобто направлення не треба вже писати ні від руки, нічого, тобто все, все буде вноситися в комп'ютер, результати, опять же, все йдуть в комп'ютер е, уже самим лікарям.
Згідно з програмою медичних гарантій, всі дослідження у клініко-діагностичній лабораторії виконуються безоплатно за наявності електронного направлення від лікуючого лікаря.
От на ньому ми досліджуємо всі онкомаркери, кардіомаркери, гормони, жіночі гормони, репродуктивну всю панель обстежується, то вітаміни Д, вітамін Б дванадцять. Тобто такі от дослідження, які дійсно після того, як ми впровадили для лікарів, це стало набагато краще ставити діагнози. Так що все-таки
І я хочу наголосити, що це все, що Євгенія Вікторівна сказала, це для пацієнтів у розрізі програми медичної гарантії робиться безкоштовно.
все безкоштовно, з електронними направленнями.
Онкомаркери безкоштовно.
Стежимо тут кров на визначення гепатита. Уже будемо і А, значить, з нового року гепатит Б, С і е, ВІЛ. І на сьогоднішній день вже у нас теж тут є апарат молекулярно-генетичний, де у нас і будуть ми підтверджувати на цьому апараті е, сам, сам ВІЛ.
Поточний ремонт частини приміщень, палати інтенсивної терапії операційного блоку хірургічного відділення на суму шістсот дев'ять тисяч гривень проведений за рахунок власних коштів лікарні. Капітальний ремонт теплової мережі у хірургічному відділенні проведено за власні кошти лікарні на суму дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень та за кошти місцевого бюджету у розмірі сорок п'ять тисяч гривень.
Відновили корпус, тому що почали з підлоги, тут підлога утеплена, плитка вже, а не, а не дерев'яна підлога. Коли ми зривали цю дерев'яну підлогу, там три шари лінолеуму було, і підлога вся гнила, а це хірургія, це інфекція. Стіни відновили, стелю, ну, в принципі, проводку електричну всю поміняли. Ну, власне, зробили такого вже рівня, що можна і, і, і лікуватись пацієнтам. Тут повністю буде оперблок. Там для роботи із рентгенобладнанням. Там має, ми по державній програмі маємо одержати ангіограф, а це вимагає, ну, такі особливі умови функціонування.
А не ори буде стояти.
Але у цей проєкт ми ще заклали підводку нового е, кабеля електропостачання, тому що це там потужно десь п'ятнадцять-сімнадцять кіловат.
Завдяки оновленій інфраструктурі та сучасному обладнанню у Звягельській багатопрофільній лікарні створені комфортні умови, що забезпечують якісну, високоспеціалізовану медичну допомогу, орієнтовану на потреби пацієнтів.